Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом святі, Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 22 жовтня 2024 року. І сьогодні ми будемо казати про те, що Господь зробив на хресті для всіх нас. Тепер ми не чужі, ми свої Богу, ми Його сини і донечки. Слава нашому Господу! Про це ми будемо і казати в цьому ефірі.
Амінь.
Амінь.
Усім шалом.
Усім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались.
Шалом.
Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякую, Господь. Я прошу Тебе благослови всіх наших братів і сестер.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому.
Хай сила Твоя і слава буде на всіх нас.
Хай Твоя любов торкнеться наших сердець, хай слава Твоя явиться, і Твої дива вони здійснюються в нашому житті, Господь.
Ми любимо Тебе, наш Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти з нами. Дякуємо, Господь. Ми благословляємо Твоє ім'я.
Ми проголошуємо, що Твоя слава, Твоя любов, вона буде на нас, і Твої дива, вони здійсняться в нашому житті, Господь.
Господь, благослови нас. Ми любимо Тебе, Господь. Ми завжди з Тобою. І сьогодні хай дива, Господь, здійснюється через Твою любов до всіх людей, Господь.
Твоя, Господь, любов, вона буде діяти. Ми побачимо ці дива, Господь, і прославимо Твоє ім'я, Господь, і засвідчимо про Твою любов.
Тому що Ти прославлений Бог, Господь. В ім'я Ісуса, слава Тобі, слава Тобі, ми Боже, Ти найкращий, і ми любимо Тебе.
Проголошуємо, що весь цей ефір пройде добре, благословляємо сьогоднішнє слово, і за все славимо Твоє ім'я, і хвалимо Тебе, наш Господь. Амінь.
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 Тож, дорогі друзі, я вже не чужий Богу, я його син. Така тема. І ми сьогодні читаємо ранкове сповідання, яке записано в Римлянам 9 розділ, 26 вірш. Для того, щоб розуміти, про що йде мова, ми прочитаємо до кінця розділу. Тож відкривайте Римлянам 9 розділ з 26 вірша. А також на тому ж місці, де Бог сказав їм: «Ви не мій народ», там їх назовуть дітьми живого Бога. Саме так Ісая провіщував про Ізраїль. Навіть якщо ізраїльтян буде так багато, немов того піску морського, однак лише декілька врятуються. Бо вирок свій Господь на землі учинить до кінця і без зволікань. І ще Ісая провістив: якби Господь Всемогутній не залишив для нас нащадків, ми б стали і Гомора. Що ж на це сказати? Ми робимо висновок, що погани, які не прагнули праведності, здобули її, ту праведність, що є наслідком віри. А люди Ізраїля, які йшли за законом, що приніс би праведність, не жили відповідно до того закону. Чому? Тому що вони чинили так не через віру, а через вчинки свої. І спіткнулися вони об камінь спотикання, бо так сказано у Святому Писанні. Поглянь, я покладу в Сіоні камінь спотикання, який існує саме для спокуси, але той, хто вірить у нього, не розочарується.
Тож, контекст нам показує, що Бог сказав про всіх дітей Божих, які будуть мати віру, яку мав Авраам.
Амінь.
Бог сказав, що в тобі благословляться всі народи. Це промова Бога до нашого отця віри, Авраама. І Авраам повірив Богу, і це зарахувалось йому як праведність. Тож з самого початку Бог бажав, щоб діяла віра. Віра в те, що Бог сказав. І коли ми слухаємось те, що сказав Бог, йдемо за ним, ми і приймаємо від Бога дари, які він пообіцяв. Авраам прийняв дитину, яка була дарована йому, навіть коли йому було 100 років, а Сарі було 90 років, і вони вже не мали можливості фізично мати дітей. Бог те, що пообіцяв, він виконав. Тож, дорогі друзі, Бог надприродньо може виконувати свої обіцянки.
Амінь.
Навіть якщо ми не уявляємо, як це може бути, хочу, щоб ви вірили. Тому що коли ви так кажете, як це може бути, цього не може бути, це вже невіра. А той, хто не вірить, не прийме від Бога нічого.
Не отримаємо.
Не отримає. Тож, брати і сестри, ми повинні вірити в надприродню силу Божу, яка може здійснювати наші мрії. Тож, про що каже Господь? Про те, що Він хоче, щоб люди, які повірили через віру в Ісуса Христа, почали бути дітьми Божими. Не просто народ Божий, а діти Божі. Це набагато більше, аніж просто народ Божий. Люди заповіту – це люди, які отримали всиновлення. Ми з вами сини, ми з вами діти Божі. І для дітей Божих Бог дав такий закон, закон віри, закон своєї вірності, що Він ніколи нас не буде звинувачувати. Він все наше прокляття, всі наші гріхи поклав на Ісуса Христа, а ми отримали праведність. Ось про що і каже апостол Павло, коли він каже, що погани, 30-й вірш, ми робимо висновок, що погани, які не прагнули праведності, здобули ту праведність, що є наслідком віри. Тобто ми сьогодні отримали праведність не завдяки своїм вчинкам, а
Так.
Амінь.
завдяки вірі, яку мав і Авраам.
Амінь. Ми навіть не намагались вчинками своїми виправдати.
Каже Павло, він їм проповідав, що Ісус помер за вас. Вже є Ісус, який потерпів за вас ці покарання.
Так. Так. Тож, що ми тут бачимо? І ми робимо такий висновок. Висновок, який каже про те, що всі погани мають можливість спастись через віру.
Амінь.
І далі він пояснює, що з самого початку і до кінця ми повинні мати віру. Тому що люди Ізраїля, які як приклад для всіх нас, щоб ми так не поводились. Люди Ізраїлю йшли за законом, що приніс би праведність. Тобто закон був даний для того, щоб принести праведність. Но вони жили відповідно до того закону. Вони чинили так не через віру, а через вчинки свої. Тобто вони своїми вчинками хотіли досягнути праведності. Це неможливо зробити, друзі. Ніхто не може виконати закон, тому що хоч одну заповідь порушиш, ти порушив всі. Пам'ятаєте того багатого хлопця, який прийшов до Ісуса Христа? І він сказав, я всі ці заповіді виповнив, всі заповіді. І Бог каже тоді продай все своє майно і слідуй за мною, нагодуй всіх нужденних. І ви знаєте, він цього не зміг зробити, тому що він знову пішов по тому, щоб виконати щось. Він сказав, що мені потрібно ще зробити, щоб мати вічне життя. Друзі, неможливо заслугувати вічне життя, неможливо.
Тільки піти за Ісусом Христом.
Так, тільки вірою в Ісуса Христа,
Амінь.
Так.
тільки шлях Ісуса Христа.
Амінь.
І тепер 33-й вірш, на якому і завершується цей розділ, 9 розділ, тут сказано, що Бог кладе в Сіоні камінь спотикання, який існує саме для спокуси. Тобто Ісус посилає свого Сина в плоті людській і його звинувачує. Мати твоя, брати і сестри, ти такий самий, як всі ми. Дорогі друзі, ми повинні не споткнутися про цей камінь, тому що наш Господь Ісус, Він Бог. Він не просто такий, як ми. Бог – це не людина, друзі. Бог – це Бог. Тож ми не повинні спотикатися. Він приєднав нас до себе. Ми стали частиною Його тіла. Ми стали один дух з Господом, друзі. І це важливо розуміти. Він Бог, Він голова, а ми тіло, які з'єднані через віру. І ми тримаємось за віру, друзі. А віра – це надія. Він дасть нам спасіння. Він, коли прийде, візьме нас.
Це, знаєте, як Біблія каже, віра – це як якорь, надія – це як якорь, який тримає корабль в морі, де є шторми.
Амінь.
Тож, друзі, будь ласка, тримайтесь за віру, тримайтесь за надію, того, що сказав Бог. Не спирайтесь на свої вчинки, не спирайтесь на те, що ви щось можете. Ми без нього нічого не можемо. Тому вся слава хай буде нашому Богу. Ось що я побачив в цьому контексті того, що сказано, що там, де Бог сказав, ви не мій народ, там їх назовуть дітьми живого Бога тільки через віру в Ісуса Христа, через прийняття спасіння. Тож саме Ісус і сказав, кожен, хто повірить в мене, той буде спасений. Дуже просто. Амінь. Хай Бог благословить вас.
Амінь.
І мої діти теж приготували. Почуємо, що каже Господь через них.
Амінь. Я приготував 31 вірш, і тут записано. А люди Ізраїлю, які йшли за законом, що приніс би праведність, не жили відповідно до того закону. Так, і ми пригадали історію про цього багатого хлопчину, який говорив, що він виповнив весь закон, але він не зміг довіритися Богу, як сказав Ісус, віддати все своє майно, щоб нагодувати жебраків та людей, які не мають їжі. І якщо би він тоді довірився Богу, якщо він віддав все своє майно для доброї справи, для служіння, то він би отримав цю праведність, він
Служіння.
Ні, сину, не отримав би.
би...
Тут Ісус каже, що ти не можеш цього зробити тільки по тому, що ти не визнаєш мене Господом.
Так.
Він прийшов і сказав: Господи, що мені ще недостатньо зробити, щоб бути в Царстві Небесному.
Так.
Тобто він називає Ісуса Господом на самом деле.
Насправді.
Насправді.
Насправді він не вважає його Богом, він не вважає його Спасителем. В цьому річ.
Ага.
Люди могли роздати для того, щоб отримати спасіння. Але вони ж не повірили, що Ісус є Бог.
Так.
Так.
Ось в чому причина.
Ну, якщо б він вірив і послухався би Бога, то він би отримав би набагато більше.
Так. Так.
І тому ми довіряємо все своє майно Богу.
Звісно.
Тому що коли ми довіряємо Богу все своє майно, то воно приумножається.
Так.
Та, звісно, коли Господь має владу над нашими речами, то Він не дасть їх у потерю чи як загубити, так.
Загубити.
Господь, Він буде захищати наші речі, тому що якщо Господь має владу над нашими речами, то це і його речі теж, і він може іми користуватися через нас.
Так, амінь. Амінь.
І тому ми довіряємо все своє життя і все, що в нас є Богу, тому що ми віримо та маємо надію на приумноження, на повний захист від Бога нашого життя. І тому нам не треба жахатися
Жахатися
жахатися так всіх, все, що відбувається в нашому житті, в цьому світі, так.
в цьому світі.
Тому що якщо ми маємо надію на Господа, то ми маємо і захист. Якщо ми віримо в спасіння та віримо в те, що Господь нас забезпечить, так і відбудеться. Тому ми будемо йти за Господом та будемо довіряти Йому все своє життя. І ми вже здобули праведність за те, що ми віримо в смерть Ісуса Христа на хресті
Амінь.
Амінь.
і проповідуємо Євангеліє. Амінь.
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 Слава Богу.
Добре.
Я теж приготував 31 вірш. І тут записано: а люди Ізраїлю, які йшли за законом, що приніс би праведність, не жили відповідно до того закону. І чому?
Чому? 32-й він з'єднаний.
Так. Чому? Тому що вони чинили так не через віру, а через вчинки свої, і спіткнулися вони об камінь спотикання. І так, вони хотіли виправдатися своїми справами, і в них це не вийшло, тому що вони чинили це через свої вчинки, не через віру.
Так.
Вони хотіли це отримати, Боже благословіння і цю праведність, яка була б за те, що вони чисті і не грішать, не роблять цих помилок.
Здобувати.
І вони хотіли це отримати завдяки своїм справам, за те, що вони самі можуть це зробити.
Так.
Вони самі можуть це зробити без Бога. Але без Бога людина, вона не може нічого зробити, тому що Господь це є невід'ємне джерело, яке надає нам життя. Це саме Він надає, вдихає в нас дух, який є наше життя. Він є той, хто
Амінь.
Амінь.
є путь, істина та життя. Тож ми тільки їм можемо спастися. І закон, він приніс би праведність, але вони не відповідно до того закону жили. Тож Людина без Бога, вона не має цього, не може виконати цей закон, вона не може мати цю зброю проти дьявола, цей захист проти дьявола, який нападає.
Не може виконати цей закон. Так.
І тому дьявол, він приходить, і ця людина, вона спокушається, тому що їй нічим відбиватись від дьявола. В неї не вистачить своїх сил, тому що в неї їх нема, тому що тільки Господь, він дає сили. І це дуже велике откровіння, що ви це розуміли, що Господь, він дає нам сил протистояти дьяволу. Ми маємо завдяки Христу силу дихати, наше серце б'ється, ми бачимо завдяки Христу, і це саме справжня правда.
Так.
Амінь.
Люди без Бога, вони би не могли б нічого робити. І так каже Слово Боже.
Так. Амінь.
І це дуже важливо розуміти, що навіть люди, які не вірять в Господа, вони все одно мають Боже благословіння для того, щоб жити. Вони можуть дихати, вони можуть бачити, вони чують всі ці запахи, і все це дає Господь. Тому що люди, які не мають Господа, це тільки ті, які вже пішли з цього світу, і вони там не в кращому місці. Там вже Бог ніяк не допоможе, там вони вже вибрали свій шлях, не повірили в Господа. І це місце – це ад.
Амінь.
Там немає Божої присутності, тож там нема світла, там повна темрява.
Присутності.
Навіть те, що ми маємо тут, це світло, це слава Божа, а там цього вже не буде, там не буде нічого, там не буде ні дихання, ні зору.
Ісус сказав, що там буде.
Так, там Він сказав, що буде.
Крики, скрежет зубів.
Так. Тож це дуже погане місце.
Так.
І нікому не пожелаєш там бути. Тож для того ми сьогодні в ефірі, ми кожен день в ефірі для цього. Для того, щоб люди, які заходили на цей ефір, яким ви скинете цей ефір, яким ви зробите цей репост і розповсюджите цей ефір, вони побачили, що Господь, Він дає звільнення, Він дає прощення, Він не засуджує, Він прийшов не судити цей світ, а визволити його. Він каже, я хочу допомогти тобі вийти з твоєї проблеми, з твоєї ситуації, з твоїх якихось цих залежностей.
Амінь.
Я тебе не сужу за це, я тебе за це не караю.
Так, так.
Я навпаки покарав Христа за це, для того, щоб ти був вільний.
Амінь.
І все, що тобі для цього потрібно, це просто віра.
Віра.
І через віру ти тільки можеш бути спасений.
Так.
І тому ми вибираємо Христа нашим Господом і Спасителем. Ми вибираємо Його жертву більш, ніж цей закон, тому що ми його не можемо виконати своїми силами.
Так.
І для того, щоб не мати цих проблем, не мати цих покарань і не мати і мати силу проти дьявола, ми і обираємо життя, ми обираємо Христа, який всередині кожного з нас, як тільки ми його приймаємо в своє серце, як тільки ми кажемо, що я приймаю тебе як Господа і Спасителя, і я вірю, що ти помер за мої гріхи, то тоді ми отримуємо Божу благодать і Божу силу для того, щоб змінити своє життя. Амінь.
Амінь. Пропоную тобі помолитись за це.
Добре. Тоді кожен, хто хоче прийняти Христа в своє серце, кожен, хто розуміє, що без Бога складно в цьому житті, ви просто промовте цю молитву за мною, повторіть і Отримаєте це.
отримаєте.
Амінь.
Амінь.
Повторюйте за мною. Господь Ісус,
Господь Ісус,
пробач мене за мої гріхи.
пробач мене за мої гріхи.
Пробач мене за всі мої погані вчинки.
Пробач мені за всі мої погані вчинки.
Я дякую тобі, Господь,
Я дякую тобі, Господь,
за те, що ти помер за мене на хресті,
за те, що ти помер за мене на хресті,
забрав всі мої гріхи на себе
забрав всі мої гріхи на себе
і воскрес із мертвих
і воскрес із мертвих для мого виправдання.
для мого виправдання. І я приймаю тебе як Господа і Спасителя
Я приймаю тебе як Господа і Спасителя
і проголошую тебе Господом свого життя.
і проголошую тебе Господом свого життя.
За все дякую тобі, Господь.
За все дякую тобі, Господь.
Амінь.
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 Слава Богу!
Вітаю вас, дорогі друзі. Кожен, хто помолився цією молитвою, він отримав це визволення зі старого життя. І все, що вам потрібно далі робити, це зростати в вірі, розуміти і бачити ці обітниці Господа, що Він обіцяв в своєму слові. І чим більше ви будете пізнавати Боже Слово, чим більше ви будете дізнаватися про Бога і про те, що Він для вас приготував, тим більше буде відкриватися це в вашому житті, і ви будете бачити Боже благословіння і те, що Він робить. Амінь.
Амінь. Для цього Бог збудував церкву. Він створив церкву.
Амінь.
І Він сказав, щоб ми всі були частиною церкви, Божої церкви. Він назвав свій дім домом молитви для всіх народів. Він так і проголосив. Тож наша церква, так і називається Дім молитви для всіх народів. Це офіційне наше названня. Тому я хочу, щоб ви приходили до церкви, навчалися, приймали всі священнодійствия, ті, які відбуваються в церкві, хрещення, хрещення Духом Святим, приєднання до того, щоб бути членом церкви. Це важливі речі для того, щоб зростати духовно. Амінь.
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 І також приєднуйтесь завжди для того, щоб читати Слово Боже, розуміти його до наших ефірів. Ми будемо раді з вами і знайомитись, і бачити, що ви перебуваєте в Слові, тому що перебування в Слові дає можливість цьому Слову діяти в нашому житті. Тож, слава Богу за всіх вас. І зараз ми виконаємо ту заповідь, яку сказав Ісус. Через цю заповідь ми стаємо причетними до Божих справ на цій землі. Ми стаємо дійсно плодовитими деревами, які приносять плоди. Давайте візьмемо хліб, вино, як Ісус сказав, що всі його учні будуть робити це як нагадування того, що Він зробив на хресті. Давайте помолимось. Дякую тобі, Господь, за цей хліб і вино, і ти дав нам можливість бути частиною твоєї церкви. Ми вдячні тобі за це. Ти пробачив наші гріхи і провини, ти зняв з нас всяке ярмо, всякий гріх, прокляття. Ми вдячні тобі, Господь, за те, що ми через віру праведні. Ми праведні, Господь, ми святі, завдяки тобі, Господь. І ми не покладаємось на свої вчинки, Господь, тільки на Твої обітниці, тільки на Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Господь, що кров Ісуса очищує нас від будь-якого гріха, а тіло Христове, як цей хліб, Господь, воно дає нам перебувати в Тобі, зростати в Твоїй духовній істині, Твоєму Слові. Дякуємо за все, Господь. Благословляємо цей хліб і вино в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дякуємо Богу, Бог з нами, Бог благословляє нас. Дякуємо Ісусу.
Амінь.
Господь з нами, Він назавжди з нами. Слава Богу, дякую, Даніель, за допомогу.
Амінь.
Будемо читати ефіри, коментарі.
Так, коментарі.
Так, нас 26 на Ютубі та 25 вподобайок.
Дякую, друзі, за вподобайки, за те, що ви з нами. Хай Бог благословить вас.
Так, слава Господу. Дякуємо, що ви поширюєте цей ефір. Амінь. Амінь. Слава Господу.
Амінь.
І будемо читати коментарі. Всі, хто написали шалом.
Готуйся зарані.
Так, добре. І будемо читати всіх, хто написали шалом. Светлана Чабаненко, Любовь Соловьева, Лана Соколова, Георгий, Лариса Левинец, Анжела Ковтун, Алла Бельцика, Любовь Шевцова, Герасименко Галина, Елена Довгалюк, Наталья Галай, Лариса Трофименко, Ирина Глейзер, Валентина Лобач, Светлана Еременко, Наталья Максимова, Светлана Фисенко, Геннадий Краснов, Елена Ладная, Любовь Матека, Галина Сайдакова, Валентина Романова, Любовь Бабенко, Галина Квітка, Анжела Ковтун, Нінель Цуканова, Ніна Челенка, Тетяна Похвіщева. І це всі шалом.
Дякую вам, дорогі друзі, за шалом. І хай шалом цей примножується і в нашому житті, і в житті України.
Так, амінь.
Амінь.
Так. І коментарі. Алла Бенсіка пише. Прошу молитви за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу, захистив і зберіг життя, щоб Господь управив дорогу Максима живим додому, і щоб Господь допоміг з документами і був зв'язок.
Амінь. Будемо молитись.
Амінь. Любов Матека пише. Ми діти Бога, живого Бога, і це нас радує завжди. Його план на нас найкращий.
Амінь.
Все в його руках. Алілуя.
Так і є. Ми діти Бога.
Так, це правда. Слава Господу. Це були всі коментарі.
Добре, як завжди, ми молимось один за одного, благословляємо країну, президента, наших військових, благословляємо цю ніч. Амінь. Дорогий Господь, я вдячний тобі за те, що ти поєднав нас усіх.
Амінь.
І ти сказав, там, де вас двоє чи троє, там ти серед нас. І ми відчуваємо твою присутність. В цій вечері, Господь, в твоєму шаломі, який ми отримали, і маємо, Господь, який нас захищає, який дає нам спокій. Ми вдячні Тобі за те, що Ти з нами назавжди, навіки, Господь. Хай слава Твоя буде на всіх нас. Ми благословляємо один одного і проголошуємо зцілення, забезпечення, захист, все необхідне для життя, Господь. Тримай нас за руку, щоб ми завжди слідували за Тобою, виконуючи Твої заповіді. Ми любимо Тебе, наш Господь, і ми вдячні Тобі за те, що ми приєднались до Тебе через віру.
Так, Господь,
Ми вдячні Тобі, Господь, що ми не покладаємось на свої справи, тільки на Твою справу, яку Ти зробив на хресті. Ми вдячні Тобі за це, наш Бог. Слава Тобі навіки. Ми благословляємо нашу країну, ми благословляємо кожного громадянина. Ми бажаємо, щоб Ти благословив нашого президента, все керівництво нашої країною, Господь, і нашими військовими. Ми благословляємо кожного воїна в ім'я Ісуса Христа, проголошуємо перемогу над ворогами, щоб ворог був знищений з нашої землі, щоб вони пішли геть, Господь, звідки прийшли, хай йдуть вороги. Також ми молимось, Господь, щоб всі колаборанти, всі зрадники, корупціонери, всі крадії, Господь, всі нечесні брехуни були покарані, притягнуті до відповідальності, розкрились всі ці злі вчинки, які вони роблять, і щоб вони були покарані.
Так, Господь,
В ім'я Ісуса Христа, Господь, щоб Ти зробив це пробудження на Україні, Господь, щоб Ти зробив велике діло, щоб і прокурори, і судді, вони дійсно прийшли до тями, прийшли до розуміння того, що вони такі ж самі, як і простий народ.
так, Господь. Так, так, так.
Ми просимо Тебе, Господь, зроби це рівняння, вирівні, зроби рівними нас всіх і в правах, і в можливостях, Господь, щоб Україна процвітала. Ми просимо Тебе, Господь, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі за все, наш Бог. Слава Тобі навіки. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон, щоб ми відпочили і мали всі Твої откровіння, Господь, в своєму житті. Тобі слава навіки, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу, дорогі друзі! Продовжуйте молитись за нашу країну, щоб вона змінювалась, щоб корупція була повністю вичищена, зруйнована, щоб ворог більше не міг нами керувати, робити щось зле в нашій країні.
Амінь.
Хай Україна повернеться до Бога. Амінь. Хай Бог благословить вас і до зустрічі. Завтра побачимось.
На добраніч, до зустрічі, до завтра.